Львівщина в очікуванні виборів голови Федерації футболу. Керманича гри мільйонів нашого регіону оберуть шістнадцятого березня на звітно-виборній конференції. На посаду претендують діючий голова Ярослав Грисьо та кандидат від футбольного клубу «Карпати», відомий в минулому футболіст Степан Юрчишин. Минулого тижня журналісти програми «Пас» зробили опитування серед футбольних та спортивних функціонерів Львівщини щодо майбутніх виборів.
Я за цей період переконався, що Ярослав Антонович є людиною високопрофесійною, високопорядною, тому що не тільки в стосунках між нами немає ніяких там, ну, темних сторін в спілкуванні, про які не хотілося би говорити, немає такого. Але і до мене не доходили розмови про те, що Грисьо десь зловживає своїм становищем в тому напрямку, щоб він десь там займався якимись, ну, поборами, там ще якимись такими речами. Я про таке не чув, бо якби воно було, воно б до мене, напевно, доходило. Тому я думаю, що цей чоловік заслуговує на підтримку. Якщо говорити про професійну сторону його діяльності, то я можу порівнювати зараз роботу Федерації обласної футболу з роботою таких же федерацій в інших областях України. Я не знаю, чи є хтось за рівнем охопленості футболом населення в області, хтось може порівнятися з Львівською областю. Більше трьохсот команд приймає участь в обласних змаганнях різного рівня. А якщо долучити сюди ще районні змагання, то їх буде близько шестисот, очевидно, може й більше. Що стосується Степана Федоровича Юрчишина, я з великою повагою ставлюся до цієї людини, я добре його знаю. І ще коли не були ми знайомі, то я знав прізвище Степана Юрчишина як видатного футболіста. І він таким і залишиться завжди в сприйнятті людей, і це дуже добре і правильно, і слава Богу, що є такі в нас люди, спортсмени такого рівня. Тим паче, що на сьогоднішній день, ну, не можемо ми похвалитися, що в професійному футболі, ну, на Львівщині є такі високопрофесійні спортсмени, як от Степан Федорович.
Степан попробував себе і в футболі в плані організатора, тренера. Ну, працював, очевидно, як міг, наскільки там йому це вдавалося, ну, по-різному, очевидно, виходило. Ну, але от досвіду такої роботи на, ну, на, на такому рівні, як має Грисьо, а, до речі, Грисьо ще із дванадцяти членів виконкому Федерації футболу, то один з них є Грисьо. Тобто це авторитет на рівні нашої держави футбольного господарства. Ну, мені в цьому плані, ну, я не можу порівнювати цих двох претендентів, тому вважаю, що поки ще Ярослав Антонович має можливість і здоров'я йому дозволяє на цій посаді працювати, і його, ну, тверезий, збалансований розум дає йому можливість оцінювати критичну ситуацію, то він зможе і в цій критичній ситуації, я маю на увазі не критичній для нього, а критичній з точки зору оцінки роботи. Він тут теж зможе зробити висновки. Я переконаний, що він ті, які помилки має, бо кожна людина має, помиляється, ніхто з нас не є святим, хтось більший, хтось в меншій мірі, очевидно, і в нього є помилки. Він зможе зробити висновки і в подальшому їх десь мінімізувати чи не допускати.
Звичайно, що ми не на, <clears throat> не на голому місці, не на голому ентузіазмі висували кандидатуру Степана Федоровича. Звичайно, що була проведена е, така е, соціологія, е, так, такий моніторинг е, львівського футболу. І ми відчули, що кандидатура і особа Степана Федоровича має велику підтримку в регіонах. Я переконаний, е, що потрібно вже завершувати з тою монополією в львівському футболі, яка триває вже більше п'ятнадцяти років. Думаю, людина, яка очолює Федерацію футболу стільки років, вже мала всі можливості, мала достатньо часу, щоб дати, дати львівському футболу те, що вона могла дати. І я думаю, настав час змін. Те, що ми бачимо, що львівський футбол, я думаю, зупинився в своєму розвитку, особливо те, що стосується масового футболу, те, що стосується управління, управління дитячим футболом, те, що стосується розвитком жіночого футболу. Тобто, на наше переконання, є великі прогалини в цьому, і потрібно, потрібно, щоб Федерацію футболу очолила от саме футбольна людина, так, а, Та людина, яка все життя в футболі, а не колишній арбітр, в якого, напевно, якась інша мотивація, яка відома йому, і, я думаю, тим людям, які, які слідкують за львівським футболом, також їм зрозуміла мотивація цієї людини. Тому я думаю, що треба завершувати цю, скажімо так, епопею з перебуванням на посаді людини з суддівського середовища, яка, я думаю, вже вичерпала весь свій ресурс, потенціал і більше нічого не може дати львівському футболу.
Я, як член виконкому Федерації футболу, голова комітету з розвитку футболу, який досить добре обізнаний із станом футбольної господарки Львівщини, протягом сезону доводиться бувати практично в кожному районі, бачити і бути свідком, значить, футбольних баталій, починаючи з першості районів, міст, ну і до обласних змагань. То ясна справа, що Федерація футболу Львівської області є на сьогодні не просто там передовою, вона, вона є провідною футбольній спілці України і, власне, займає, як скільки я проінформований, знаю, та із преси, вона є просто на перших ролях. І керівник футбольної спілки, спільноти Львівської області Ярослав Грисьо сповна відповідає, абсолютно не, не лише просто займаній посаді. Ні, мова йде про те, що організація, значить, роботи федерації, проведення футбольних змагань рівня від прем'єр-ліги і до районних команд, вона найкращий результат і атестація керівника нинішнього. Степану Федоровичу треба віддати належне. І його праця, місце, роль – це бути е, тренером, готувати кадри, працювати, скажімо, в академії нашій, е, яка, як знаєте, не, не, не дуже блистить здобутками, досягненнями, е, значить, на рівні українського футболу, бути біля керма Карпат. А чим же е, Степан Юрчишин гірший у нинішнього, скажімо, Ніколая Костова? Думаю, що нічим. Чи інших тих, хто до Костова працював в Карпатах. Йому нічого не потрібно. Очевидно, хтось зацікавлений в тому. Може не стільки думати про футбол обласний, як десь, скажімо, так сказати, деякі інтереси мати в цьому. Тому я думаю, що однозначно, як на мене, я не знаю, як поведуться делегати, я, але я, мабуть, переконаний, що делегати обласної конференції займуть нормальну і правильну позицію, конструктивну насамперед позицію.
Є демократія, значить будуть вибори. А Я прекрасно знаю обох кандидатів, тому десь мені важко зараз судити про щось. Я думаю, що треба так зробити, щоб Львівщині було краще. Зараз маємо що десь сімдесят команд, які грають на першість у Львівській області. Це найбільша кількість команд, які є в Україні. Звісно, можна краще, треба більше. Тому я десь думаю, потрібно обом кандидатам написати програму, сказати, що вони зроблять в наступній каденції чи з наступним приходом. Я мав розмову з обома, тому надіюся, десь е, таким самим важливим фактором буде саме, що вони пообіцяють програмне, які зміни на краще ми можемо побачити е, саме в львівському футболі, хоча б аматорському чи дитячому. Десь от така моя позиція.